Ось на кожного видали таке, що це молочко, чи що це яблучко, чай е- і булочки з шинкою і з сиром на кожного ще масілко.
Один.
Ну, тобто цукору такий кульочок на кожного.
Так, на ранок. Бутербродики такі смачні є.
Так, такий сніданок. Ось такий сніданок ми отримуємо щодня в таборі на одну людину. Молоко, можна чай набирати собі, можна навіть в бутилочку собі набрати на сім'ю. Ковбаски, два шматочки сиру, твердого яблучко, натуральний йогурт, дві булочки, дуже смачні, свіжі. Ось джеми, навіть нутелла є, масло. Ось варіант обіду. М'ясо з підливкою, з паприкою, макарони і яблучко. Дуся, Свят. Ось чайок. Ну, це Дуся їсть. Макарони і м'яско. Это... Де ти їв?
Да.
За їжею. І чай.